Дорогі керманці, щиро вітаю вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Цей рік ми зустрічаємо з вірою в нашу перемогу, з вдячністю Збройним силам України, які виборюють наше майбутнє, і з надією на те, що наступний рік принесе мир і злагоду на нашу землю. Попри всі випробування, які випали на долю України, ми залишаємось єдиними, сильними та незламними. Наша громада – це приклад того, як разом у єдності ми здатні долати труднощі, підтримувати один одного та працювати задля спільного блага. Нехай цей святковий час подарує кожному з нас теплі зустрічі, родинний затишок і світлі надії. Бажаю всім здоров'я, щастя і непохитної віри в те, що Україна переможе. З Новим роком!